Атака на Київ. Росія вдарила п'ятьма балістичними ракетами. Все про наслідки обстрілу сьогодні у випуску. Російський штурм через Дніпро. Затоплені Д Р Г, обстріли цивільних, Херсон під ударом. Східний фронт. Втрата позицій чи стратегічний маневр Зе Ес У під Кураховим. Наймасштабніша кібератака. Державні реєстри відключені, але чи збережено дані українців? Саміт Трампа і Путіна. Мир чи поділ світу? Чого чекати від їхньої зустрічі? Привіт, друзі! Ви дивитеся Times of Ukraine, де ми обговорюємо щодня найактуальніші новини. Ваші лайки, коментарі та підписки дуже нас підтримують. Не відкладаємо. Перейдемо до головного. Росіяни вдарили балістикою по Києву. У місті спалахнули пожежі. Щонайменше дванадцять жителів столиці постраждали, одна людина загинула. Вранці дуже гучні вибухи лунали по всьому місту. Від них буквально хитались будинки. Як повідомили повітряні сили, Росія завдала удару по Києву п'ятьма балістичними ракетами. Усі вони були збиті. За даними міської влади, внаслідок атаки у трьох районах міста спалахнули пожежі, є руйнування житлових будинків та бізнес-центру. Також пошкоджена тепломагістраль. Через це без тепла залишилось сотні киян, дитячі садки та школи. Окрім цього, постраждали дипломатичні установи, зокрема посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії, Чорногорії. Уламками пошкодило костел Святого Миколая, розташований на Великій Васильківській. Він був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках і є пам'яткою архітектури. Зараз там вибито вітражні вікна та посічено стіни. Сьогодні зранку Херсон та передмістя зазнали небувалого обстрілу з боку армії Росії. Одночасно у напрямку обласного центру проривалися диверсійно-розвідувальні групи.
Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят.
Ворог хотів форсувати Дніпро в районі Антонівського мосту, повідомили у силах оборони. Д Р Г, яка намагалась переплисти на правий берег, потопили, коли вона ледь добралась до середини річки. Для прикриття окупанти накрили щільним вогнем території від Херсона до Ольгівки, а також Чорнобаївку. Під масованим обстрілом перебували житлові квартали та критична інфраструктура обласного центру та його околиць. Відомо про двох загиблих і дев'ятьох поранених. Ворог і надалі намагатиметься розхитувати ситуацію в регіоні, прогнозує полковник запасу військово-морських сил Владислав Селезньов.
Можливо, в такий спосіб ворог намагається відтягнути частину наших резервів та ресурсів з інших ділянок фронту, щоб ми були змушені маневрувати нашими ресурсами, резервами, щоб в тому числі посилювати цю ділянку фронту. Хоча мені здається, що логіка Форсування Дніпра, тим більше взимку, вона очевидна. Будь-яка навіть невеличка е, руйнація човна – це гарантована смерть. Води Дніпра в цей проміжок часу, в цей період надзвичайно холодні, а отже шансів на виживання в, в Дніпрі цей проміжок часу немає. Але знову ж таки, качати ситуацію вони будуть.
Напружена ситуація зберігається також на Східному фронті. Зе Ес У відійшли з Успенівського мішка, що на південь від Курахового. Аналітики Deep State повідомили, що ворог окупував Трудове та Успенівку. Також вони заявили, що вийти з кишені змогли не всі українські захисники. Однак в Зе Ес У цю інформацію спростували. В оперативно-стратегічному командуванні військ Хортиця підтвердили наказ Сирського про виведення сил оборони з відповідного району. Однак там стверджують, що інформація про оточення воїнів Зе Ес У в районі Успенівки та Трудового не відповідає дійсності. Військові частини продовжують виконання операційних завдань на рубежі Курахове-Константинопольське, уточнили в Збройних силах. Російські хакери зламали державні реєстри України. Це наймасштабніша кібератака на урядові сайти за останній час. Основні системи Міністерства юстиції припинили роботу. Про порушення у роботі через кібератаку також повідомили в Дії. У техпідтримці зазначили, що портал державних сервісів не зберігає особисті дані, а лише підтягує інформацію з реєстрів. Через це у застосунку тимчасово не працює низка функцій, як от, наприклад, бронювання працівників, реєстрації ТОВ, шлюбу онлайн, реєстрації права власності на майно тощо. Експерти вважають, що хакерам вдалося вкрасти частину критично важливих даних.
Дані вкрадено, ну, частково принаймні, тому що усі вкрасти Ейфелеву вежу не, неможливо, її треба десь розмістити. А якісь критичні дані вкрали, а найбільша небезпека насправді практично це недоступність реєстрів. Відповідно, це може відобразитися на бізнесі, на економіці загалом.
Водночас нардепка Ніна Южаніна зазначає, не працює набагато більше реєстрів, ніж про це говорить влада.
Вчора об одинадцятій дня дізналася, що не працює один із реєстрів, який тут не вказаний. Сьогодні я почула від колег також в переписці зі своїми колегами про те, що це не виключний перелік реєстрів, які втрачені. Я не знаю, що таке будуть відновлені. Я не уявляю собі, як можна було, щоб і збережені ресурси, там, ну, дубльовані ресурси е, в інший технічний спосіб, який, ну, має забезпечити нам безпеку, теж знищені.
А ось міністерка юстиції Ольга Стефанішина стверджує, що витоку даних не було. Вона пояснила, що жодних обмежень щодо доступу до реєстрації актів цивільного стану немає. Акти про народження, смерть, одруження тощо можна оформити на паперових носіях. Реєстри ж відключені заради безпеки.
Витік даних наразі не підтверджується. Це було одне з перших питань, яке я поставила перед службами, які працювали на місці. На даному етапі припинена робота всіх реєстрів в цілях безпеки, знову ж таки, збереження інформації та уникнення подальших провокацій. В першу чергу будуть відновлюватись реєстри, які забезпечують облік Дій нотаріусів з тим, щоб уникнути хаосу в нотаріальних діях на період відновлення реєстрів. Тобто це всі реєстри, які забезпечують облік документів нотаріусів, оформлення документів, які стосуються довіреностей і спадщини. Це ті документи, які зараз можуть оформлюватись нотаріусами в, в першу чергу.
Для першочергового відновлення знадобиться приблизно два тижні, оцінюють у Мін'юсті. В ес бе у додають, що до кібератаки причетні російські спецслужби. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактами порушення законів і звичаїв війни. Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним у наступному році. І очільник Кремля може готувати пастку для республіканця. Про це повідомив The Washington Post з посиланням на джерела. Україна стане найбільшою проблемою у відносинах двох лідерів, яких журналісти охрестили самопроголошеними геополітичними альфа-самцями. Трамп хоче виступити миротворцем і швидко покласти край війні. Путін зі свого боку сподівається схилити його візаві до створення нового світового порядку без правил і прав людини. Хвастощі американця про те, що він може швидко укласти угоду, свідчать про нетерпіння. І Москва може дати зрозуміти, що вона готова виявити гнучкість щодо деяких своїх територіальних вимог до України. А в обмін, наприклад, вимагати поступок щодо майбутнього вигляду архітектури безпеки Європи. По суті, це означає, що саміт Трампа та Путіна погодиться розділити світ на сфери впливу. При цьому буде гарантовано верховенство Росії над Україною, Грузією та іншими колишніми радянськими країнами, які не входять до НАТО. Це обмежить альянс і загрожуватиме безпеці Європи. Один з колишніх американських дипломатів, з якими поспілкувалися журналісти, виразив сподівання, що Трамп не потрапить у цю пастку. Аналітики вважають, що надій на мирну угоду мало з огляду на максималістську позицію Путіна та побоювання Трампа виглядати слабким, якщо він не піде на поступки Росії. Українські експерти додають, що риторика республіканця і його команди останнім часом змінилася, і це може свідчити про те, що вони не збираються домовлятися з Росією на умовах Путіна.
І Трамп особисто, і Кіт Келлог, його представник по питаннях російсько-української війни, вони останнім часом почали активно згадувати про втрати росіян на фронті. Раніше, до обрання, Трамп про втрати росіян не згадував взагалі. Він лише говорив про втрати українців, що вони великі, зруйновані міста і тому подібне. Зараз всі представники команди Трампа, які це все коментують, і особисто Трамп, постійно говорять про великі втрати росіян. Що, мовляв, як ти можеш на щось розраховувати за такого рівня втрат, значить ти вже точно не можеш вважати себе переможцем і тому подібне.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, пишіть свої думки та приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram і YouTube. До нових зустрічей на Times of Ukraine.